Автопарк Київ, нове надходження, шикарна Toyota Camry 19-го року випуску, автомобіль із США, гібрид. Ви тільки зацініть, який колір гарнючий, тонована, на 18 оригінальних дисках, нова літня гума Goodyear, 92 тисячі кілометрів пробігу. Дуже надійний економний седан. І найголовніше це те, що це максимальна комплектація. Шкіра, люк, акустика JBL, комфортний доступ, безключовий запуск, мертві зони, огляд 360. Все є, все працює. Стан, я думаю, ви самі бачите, 92 тисячі кілометрів рідного пробігу. Все працює, все на відмінно. По питанням придбання в автопарк Київ, Сумська 2А.